Я до сих пір не можу трішки відійти. Багато хто із молоді кричить, підтримує лозунги, а багато е, таких трішки постарших людей, вони просто мовчать і такі в шоці, щоб тільки це не повторилося, щоб не пережити ті всі жахливі спогади, які проживалися тоді. Ти просто розумієш, якщо несправедливо, треба об'єднуватися. Мабуть, це та супер наша сила. Збирається Майдан, люди в першу чергу готують борщ і куліш. Сир, хліб, ковбаса. Треба вставати, прокидатися і робити. О, всіх вітаю! Сьогодні наш новий випуск рубрики під назвою «Сам удома». Я просто думаю про щось і, і, і вирішую про це е, говорити на камеру. Останній тиждень, я думаю, що наше суспільство, окрім війни, почала хвилювати ще одна проблема. Ви прекрасно всі також в контексті новин про те, як такий суспільний наш договір намагаються розірвати, про те, як президент підписав у закон, який точно суспільство не сприймає, і як результат протести людей майже в кожному місті України. Я не міг о, говорити про щось інше, я не міг сьогодні знімати сам удома про, про якісь інші речі, наче цього не відбувається, бо насправді це відбувається, і мені насправді також це болить. Я українець. Я не думаю, що немає зараз українців і українок, яким це, це не болить. Тому ем, розповім е, про, про те, як у мене ці дні проходили, як вони проходять, і що відбувається. І просто, можливо, трішки поговоримо ще і про їжу, і поговоримо про різні такі невеликі рефлексії на цю тему. Я знаю, що є багато експертів політичних, які е, сказали вже свої думки, вже всі, хто тільки міг, розібрався, безліч мемів створено було. Це означає, що точно, коли створюються меми, це вже зрозуміло, що суспільство у нас об'єднується і починає будь-які важкі часи проживати за допомогою мемів. Дуже приємно, що у нас є суспільство, дуже приємно, що є багато молодих людей, які не байдужі. І я, звичайно, коли все сталося, я першим ділом пішов до театру Франка, де зібралося багато людей. Ну, якщо чесно, я до сих пір не можу трішки відійти, бо декілька днів, поки я ходив, то ну, я відчував такі відчуття, які просто вирішив з вами поділитися, що це щось абсолютно е, дивне. Той, хто був, також пишіть в коментарях, чи ви таке відчували, той, хто не був, просто напишіть те, те, що ви думаєте. Я в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була Революція Гідності, то, звичайно, я не був відомий, я тоді ще не переміг на МастерШефі. Коли ти приходив тоді на Майдан, то там просто було ну, трошки по-іншому, бо на тебе ніхто не звертав уваги. Ти робив те, що мав робити, допомагав, готував якусь їжу, де і все. А зараз, коли я прийшов перший раз, то ну, я був сам, без нікого, просто я, я, я йшов, і так а багато безліч людей просто йшли на зустріч, і ну, вони мене, очевидно, що впізнавали, і вони такі: Євген, Yevhen Klopotenko, Клопотенко. І ти трошки, ну, так себе відчуваєш дуже незвично, бо я зазвичай, коли багато людей, я не дуже приходжу на заклад, на, на заходи, де багато людей, і тому е, це така, знаєте, дуже було Непросто, це такий страх величезної кількості людей, але я розумію, що я не можу бути ніде, крім місця, де відбувається волевиявлення зараз людей, і точно, точно треба їм підтримка. І коли туди прийшов, у мене з'явилася така, знаєте, такий, наче флешбек в такий в спогад, наче я повернувся в дві тисячі четвертий рік. У дві тисячі четвертому році я порахував, мені було вісімнадцять років, я пам'ятаю, як я обмотувався помаранчевими стрічками, було холодно. Тато навчив одягати якось пакет на ногу зав'язувати, одягати шкарпетку, одягати там три пари штанів. Я пам'ятаю, що е, тоді прям кожен день я ходив, я прям готовий був щось робити для свого такого майбутнього. Я прям безкінечно впевнений був в тому, що треба щось робити. Я навіть вибрав собі тут герб України, колись думаю, герб України це прям, ну, щось мені важливе. При тому самому я спілкувався російською мовою і про історію України не дуже, не дуже щось знав. І це дуже дивно, що ти це якийсь, мабуть, код Д Н К, коли ти за Україну, ти нічого не розумієш, там, що таке Україна, що таке нація, що таке там кордони, як це все, нічого. Ти просто розумієш, якщо несправедливо, треба об'єднуватися. І, мабуть, це та супер наша сила, яка, яка є. І точно так само відбувається і зараз, що люди об'єд-, об'єднуються, ніхто ні про що там не питає, всі це відчувають на рівні Д Н К. І ось якраз коли я прийшов е, перший раз до, до Івана Франка, е, до театру, до театру, там я таке прям і відчув знову об'єднання людей. Е, те, що було так трошки, е, я посміхнувся, бо я зустрів багато людей там свого віку, мені тридцять вісім, які також стояли такі в шоці, бо вони наче прийшли, прийшли підтримати, але їх так хвиля емоцій, флешбеків і всього-всього, їх так прям, прям аж, я думаю, що їх, їх прям аж трясло, бо насправді багато із тих, хто, хто вийшли зараз, вони ніколи не були на, на Революції Гідності, бо це було десь десять років тому, їм всім було трошки менше, менше років, е, і тому це прям, ну, вони цього не знають, а ми це знаємо, і це наче проживаємо, у нас якась ностальгія. Чи ностальгія – це такий, якщо переподивитися переклад, то ностальгія – це місце, якому ти належиш. Е, ну, це така якась непроста річ. Там я бачу, що всі стоять, багато хто із молоді кричить, підтримує лозунги, а багато е, таких трішки постарших людей, вони просто мовчать і такі в шоці, щоб тільки це не повторилося, щоб не пережити ті всі жахливі спогади, які проживалися тоді. Ну, одним словом, дуже потужна енергія, але є дві речі, які точно об'єднують. Це те, що там ти відчуваєш себе більш безпечно, ніж коли сидиш вдома і дивишся, точно відчуваєш себе частиною держави. Ну, це така дуже потужна, потужна, потужна сила. Тому Обов'язково треба, треба, якщо є змога, виходити, не там проти когось, а для того, щоб відчути себе навпаки єдним з народом. Це супер відчуття, і я скажу чесно, я прям, я прям вау. Було дуже приємно бачити, що це там всі свої люди, вони, ну, тобі не треба нічого пояснювати, нічого говорити, там є жодного діалогу е, про те, що там, ну, немає жодного діалогу, який, який би тобі був би некомфортний, і це прям, це прям вау. Звичайно, що підходять люди і питають рецепт гречки, і деякі. Деякі просто дякували, деякі брали якісь інтерв'ю, але те, що відрізняло, так це те, що там не було їжі. Ну, я думаю, це дуже добре, що не було їжі, бо, по-перше, майдани, які були до цього, вони були завжди, знаєте, ніколи не думали, що вони були якраз під, в кінці листопада, це якраз тоді, коли у мене день народження, <laughs> я це дуже добре пам'ятаю, і десь в ті, в ті дні, і насправді це постійно відбувається в ті дні. Якщо подивитися, навіть багато важливих подій в Україні відбуваються саме в кінці, в кінці листопада. Стояв і думав про про те, а що ж на Майдані тоді їли. І згадав цей чай, мабуть, чай це було просто номер один. Прям багато чаю, багато якихось кави, багато гарячої, ці пластикові стаканчики. Якщо ви пам'ятаєте те, що я кажу, то я думаю, ну це не знаю, чи це добре чи погано, але це прям було дуже, дуже запам'ятовуюче. Якщо чесно, бутерброди з ковбасою я ніколи не забуду, коли стільки там нарізав тих бутербродів, мабуть, ніколи в житті стільки не нарізав. Не нарізав, а збирав. Батони там вже були порізані, привозили, ми їх складали, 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 складали. Сир, хліб, ковбаса, сир, хліб, ковбаса. Оцей бутерброд – це якесь німецьке слово. Бутер – це е, масло, а брод – це хліб, і типу хліб з маслом. Блін, це німецьке слово. Воно вже таке для нас фундаментальне стало, що, мабуть, ці бутерброди – це вже щось запозичене слово, але я думаю, що воно вже стає частиною нас. Я навіть поклав там хліб, думав зробити, але в мене немає ковбаси. Ковбаси, до речі, якщо ви знаєте, існує така мортадела, це варена ковбаса. І, і звичайно, що в Радянському Союзі трошки взяли, підвкрали і поміняли, вона стала лікарською, і це теж така варенка називається. Мортадела – це прям така класична, італійська, з фісташками. А варенка, вона... Вона просто варена. Але це вже стало, ну, типу, якимсь символом. Також я згадав про на Майдані, як, як готували борщ, звичайно. Думаю, що там готували ще? І знайшов е- рецепт шпундри. Це просто був борщ з більшою кількістю буряків і меншою кількістю води. І це так прикольно, що і борщ, і шпундра – це щось таке разом і поруч. Я маю надію, ви знаєте, що таке шпундра, не знаєте, подивіться на сайті, є це таке прям, ну, печення, я думав, що це печення з буряком і м'ясом. Звичайно, що готували бограч, це просто, я думаю, люди з Закарпаття навчили, це картопля, це багато гостроти. Ну і, звичайно, там хто що знаходив, той туди кидав. Але найцікавіше, що готували куліш. Знаєте, я зараз їду в експедицію Черкащиною, і Мені прям, ну, це чекайте цей випуск. Я робив два роки дослідження свого генеалогічного дерева і здавав тести Д Н К, і шукав там різні місця, де звідки йде мій рід. І насправді мені здається, що я знайшов одне селище і, і хочу туди поїхати. Але також я почав досліджувати, читати про Черкащину і зрозумів, що прям куліш – це, мабуть, той наш зв'язок з нашою силою, бо насправді куліш, ну він, типу, скільки я його не їв, ну він, окрім того, що він романтизований, то він, як на мене, не суперсмачний. Я намагаюся його постійно покращити, я думаю, що після Черкащини точно в мене щось вийде, але ну, от, він якийсь символізм. І коли я почав читати і згадувати те, що було на Майдані, то, вочевидь, це така фундаментальна символічна страва, яку, мабуть, їсти кожен день не можна, ну, чи не можна, ніхто не їсть, а, але на якісь знакові події, які символізують о, там, або боротьбу, або там, перемогу, або щось, це прям щось супер важливе, унікальне. Ну, це прям щось якось до куліша почав по-іншому ставитись, і його, наче в Черкащині, Кіровоградщині дуже багато є різних рецептів, бо там, мабуть, був вже козацький вплив, і козаки там вже прям дуже-дуже-дуже багато його їли. Ви просто подумайте, що є якась страва, от коли починається е, якась подія, по типу, там, збирається Майдан, люди в першу чергу готують борщ і куліш. Мабуть, в цьому є якась також е, сакральність і таке, мабуть, це свій зв'язок з, з козаками. Бачите, через їжу ось цей такий код лишається, що якщо щось стається, тобі треба або борщ, це той такий страва безпеки, впевненості, символізму, і куліш. Виходить, це символ боротьби, і ми навіть цього не розуміємо, але воно, навіть ми можемо його не їсти, але хочеться його готувати, і якось ти бачиш, що його готують, для когось це ж супер, ну, важливо. Ну, це вау. Я, я кожен раз, коли дивлюся і спостерігаю за українцями, е, ну, це, знаєте, я через їжу можу точно по- подивитися, дослідити і зрозуміти, яка людина, яка в неї поведінка, яка в неї психологія. Якщо хочете, напишіть в коментарях, я вам більш детально про цю тему поговоримо, бо їжа – це така проста річ, яка ти кладеш собі в рот. Ти маєш довіряти цій їжі, вона має тобі точно подобатись, бо це прям ти кладеш всередину себе. Е, і це е, саме під час того, як ти їси, як ти взаємодієш з їжею, е, ти наче такий прям чесний, справжній, наче голий, бо ти ніяких тут нема соціальних настроїв, ти не можеш сказати, о, ти мені їжа подобається, м-м, а потім з'їсти. І далі, ну, тобі не подобається, ти далі обманюєш. Ну, ти когось можеш обманювати, себе не можеш. І, і це таке, знаєте, про, про справжню чесність, і тому як людина їсть, як вона себе там і все викладає, як вона нарізає, це прям ціла філософія. Це дуже прикольно. Мабуть, через їжу можна дуже багато прослідковувати зв'язків зі своїм минулим. І для мене ось якраз цей раз і рефлексує, рефлексія про куліш. Це прям щось, щось, щось звідти. І знаєте, кожен день прокидаєшся, там, читаєш новини, і тобі дуже, дуже важко, дуже боляче, і ти не знаєш, як знайти сили, що робити, як іти далі. Але я точно знаю, що коли ти спілкуєшся з людьми, які борються, які не зупиняються. Всім важко, нереально. Але ти коли бачиш поруч з собою люди, їм, їм також, як тобі важко, якось вам вдвох стає трошки легше. Тому якщо вам буває таке відчуття, що вам дуже погано, якщо вам дуже не окей, ви трішки, ем, трішки важко, то просто треба прокинутися, подивитися на, на людей, подивитися якесь відео люд-, людей, які не здаються, які борються, подивитися на наших е, військових, які, е, попри все, стоять е, і не здаються. Це, ну, це має надихати і йти далі. Бо якщо м, ми просто будемо прокидатися і будемо е, допускати ці всі погані думки, будемо допускати е, такий фаталізм, що все пропало, що все, ну, це точно не буде працювати. Треба вставати, прокидатися і робити. Часто немає сил. І, на жаль, часто ще куча інших всяких проблем, які тобі не дають змоги це робити. Але якщо ти, ну, ти, я маю на увазі, це ми не будемо е, йти, прокидатися і цю таку енергію, цю таку силу показувати, ну тоді точно нічого не буде. Якщо немає натхнення, просто е, знайдіть е, навколо себе тих людей, які так само, як і ви, яким так само важко, але які точно е, вірять в е, майбутнє України, і це точно надає дуже багато сил. Я точно вірю. Можете дивитися мої відео, можете інколи дивитися, як я готую е, і показую якісь рецепти. Можете просто послухати, можливо, вам мої думки е, якось відгукуються. Точно нам треба робити те, що ми найкраще вміємо. Згуртовуватись, бути разом і йти до кінця. Для того, щоб дійти до кінця, треба кожен день маленьку дію. У мене сьогодні короткий випуск, але в мене дуже багато емоцій, бо, ну, бо те, що відбувається в просторі, і те, що як воно відбувається, для мене це не просто слова, для мене це, мабуть, ну, Я, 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 я по-іншому не знаю як. Моя боротьба за відродження культури і, і моя боротьба за те, щоб ми не забували наші страви, це, мабуть, також є частина, частина сенсу життя. Я думаю, що якщо я приїхав би жити кудись в іншу країну, що б я там робив? А, а тут я точно знаю, що належу цьому місцю, що я точно роблю е, речі, які допоможуть людям навколо мене е, трошки краще знати себе, трошки краще мати, мати той зв'язок. Я дуже щасливий, що я е, українець і можу говорити е, ці слова. Е, якось так, слава Україні і е, обов'язково до зустрічі.